Службова недбалість, яка призвела до смерті. Державне бюро розслідувань повідомило про підозру п'ятьом правоохоронцям через вибухи у Шевченківському районному суді Києва. Трьох працівників СІЗО підозрюють у службовій недбалості, їм загрожує від двох до п'яти років тюрми. Тим часом двох військовослужбовців Нацгвардії звинувачують у порушенні статутних правил вартової служби, і вони можуть провести за ґратами від трьох до семи років. Нагадаємо, інцидент стався п'ятого липня в приміщенні Шевченківського райсуду в Києві. Тоді під час конвоювання із зали суду Ігоря Гуменюка, якого обвинувачують у скоєнні теракту під Верховною Радою тридцять першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, стався вибух. Правопорушник загинув, двоє працівників поліції зазнали поранень нижніх кінцівок.
З нами зараз на зв'язку Тетяна Сапьян, радниця із комунікації Державного бюро розслідувань. Тетяно, вітаємо вас. Чи може ось ця стаття «Службова недбалість», чи може вона бути розширена, якщо ми говоримо про справу, про яку щойно розповіли?
Вітаю, Максиме, вітаю Олю, вітаю усіх глядачів національного марафону. Коли ми з вами говоримо про цей інцидент, який трапився в Шевченківському суді, то, ви знаєте, навіть особисто для мене, коли слідчі дозволили оприлюднити інформацію, повідомити суспільству і журналістам, що насправді виявили, то десь трішечки стало моторошно. Тобто виявилося, що сам підозрюваний, коли перебував у київському слідчому ізоляторі, йому упродовж двох років по крапельці, скажімо так, невеличкими такими порціями, але передавали у вигляді ліків речовини, які стали основою до того, що він виготовив вибухівку, з якою, власне, і потрапив до Шевченківського суду. Тобто він виявилося, що він готувався до втечі тривалий час, і е, спільники передавали йому в слідчий ізолятор цю вибухівку невеликими частинами під виглядом ліків. І він кустарно зміг виготовити так званий пояс шахіда і кілька саморобних вибухових пристроїв. Тобто він підір... планував їх, як припускає слідство, що він планував їх підірвати у приміщенні суду і втекти, використовуючи паніку. Але втекти йому не вдалося, і це призвело до інших таких трагічних наслідків для нього, тому що він позбувся життя. Ну і, власне, до е, самої ситуації такої досить лячної і, слава Богу, що контрольованої залишилася. Тому дійсно, коли ми говоримо з вами про службову недбалість, наразі інкримінується ця стаття Кримінального кодексу, але якщо в процесі слідства, так як досудове розслідування ще триває, будуть виявлені якісь інші факти, то ми не виключаємо, що або буде, Д Б Р не виключає, що буде або додано додаткову статтю, або все-таки залишиться ця стаття. Ну, таким чином з вами я би пояснила ситуацію наразі.
Ще би хотілося поговорити про епізод із Борисовим. От за матеріалами Д Б Р суд арештував майно родини екс-воєнкома, і його родичі намагалися вивезти Порш. Скажіть, в який спосіб?
Олю, я <laughs> думаю, що в класичний спосіб, так як перетнути на автівці, напевно, кордон. Я деталі, на жаль, не знаю, але припускаю, що за рахунок того, що всі ви бачили там список майна цього підозрюваного військкома, там багато автівок, не виключаю, що частина цих автівок власним ходом могла перетнути кордон безпосередньо і таким чином опинитися в європейській, європейській, в європейських країнах, в Європейському Союзі і бути дещо недоступною для судового арешту. Але правоохоронцям і Д Б Р в тому числі вдалося перехопити цю так звану ініціативу, і на все майно наразі накладено е, арешт. Тобто ми з вами можемо вже на сьогоднішній день понеділка, досить інтенсивний був минулий тиждень, але зробити висновки, що е, можемо назвати навіть ситуація з одеським, колишнім уже одеським військовим досить одіозна, але наразі він е, підозрюється за трьома статтями Кримінального кодексу, його затримано, він перебуває під вартою, і суд арештував майно, гроші і банківські рахунки не лише підозрюваного військового, військкома, але й безпосередньо його родини. Я наголошую.
Дякуємо. Дякуємо.
Так.
Спасибі. Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації Д Б Р.